Витягнув тих двох пенсіонерів з хати, ніс на плечах. Я виглядаю, кажу: Вась, ти куди з ним? Сюди. Все, я поняв. Ну, ми зайшли під Благодатне і пулемети, міномети, нони, танк, гради, урагани. Все утюжило то село. Майже 24 на 7. Ну, деколи навіть стріляли так по селі, типу, просто на ваня. Аби куди, може кудись попаде. БК вони не жаліли ніколи. Той, хто міг іти, той ті вийшли. Ну і лишилися чотири пенсіонери. Два неходячих, ну, тобто вони 75-80 років, вони не могли ходити. Тобто. І лишилося там чотири пенсіонери, два дідуся і дві бабці. Вони більшості думали, що їх війна не зачепиться. Тобто вони постарші, їх ніхто не буде трогати. Ну, виявилось, що оркам все одно, куди стріляти, кого. Одну ніч вони замітили там рух і прилетіло дідусям прямо в хату. І вже думали, що дідусям вже все. Але наш Вася, позивний Зідан, він обстріл, тобто обстріл закінчився. Вони як обстрілювали, бачать, що щось горить, вони притихали чуть. І Вася вже от, тому що я жив підвал, окраїна села, такий підвальчик був. Сама окраїна, тобто вже цей. І там вже місцевих не було, нічого, ніби там, кажу, лишилось 4 пенсіонера. І він бачив вночі, він витягнув тих двох пенсіонерів з хати, ніс на плечах. Я виглядаю, Вася каже, кажу, Вась, ти куди з ним? Сюди. Все, я поняв. Одного приніс, другого приніс. Жили з місяць часу. Тобто і я, і хто як міг, побратими туди-сюди, коли приносили їжу. Я завжди старався зранку встати, щось приготувати. Сам нічого навіть деколи не їв. Сам прийшов, зробив їсти, побіг, їх погодував, воду, звичайно, носили.
Одна жінка самостійно пробувала, оця одна була неходяча, а друга більш-менш вона рухалась. То вона на ровері з баулами ззаді, такими на Україні, вона пробувала сама вийти з села. Почався вночі обстріл, а наші хлопці виносили якраз пораненого. Вертаються, жінка в кущах сидить. І цю жінку на плечі і назад. Тобто вона дійшла навіть не половину дороги. Один був, що ходив майже під обстрілом, тобто ходив: хлопці, дайте сигарету. Вже вони, як чувство в них не було вже таке, що вб'ють, то вб'ють. Тобто один же дід ходив, ми йому казали, де ви йдете? Він каже, йду по яйця. Йду по яйця, бо там ще лишились десь там в курнику яйця, які ще кури там неслися, ще яйця лишилися. Один дід казав, що він теж служив там, я не пам'ятаю вже точно, де то він розказував. Ну, казали, що німці такого не робили. Одна жінка 70-75 років, тобто вона мала проблеми ще й з серцем. Я в нашого доктора ще шукав таблетки якісь. Я їм пояснював завжди, потрібно знайти час, щоб, наприклад, одного пенсіонера винести, потрібно 6-8 солдатів. І треба знайти вікно, щоб вас винести. Тобто, тому що буде йти 6-8 солдатів з носілками з вами, тобто почнеться обстріл, не знати, чим все закінчиться. Не могли ми евакуювати всіх зразу, тобто ми шукали момент, тобто по черзі одного винесли один день, там буквально через день ми виносили другого. Тобто, і так по черзі, по черзі ми їх, тих чотирьох пенсіонерів, ми їх ніби евакуювали. Першу жінку виносили, то теж пташка їхня, то добре, що ми сховалися під таке деревце, хвилин 45 сиділи. Ну, залізли під дерево, чуємо жужить, жужить, жужить. І два виходи від них. Дорога була одна, тобто, якою ми ходили завжди і по воду, і по воду, і по бензин, по їжу. Вона вже з часом вона теж почала теж обстрілюватись, тому що по тій стежці, що ми ходили, вже прямі пару прильотів, тобто вже теж було небезпечно, ну, але якось вдалося нам винести їх. Дорожка одна маленька, канал бетонний, вправо-вліво, потім вилазиш з каналу, перелазиш, там ще хлопці наші ще одні позиції мали, переходиш їхні позиції, ще один канал, вверх, вниз. Ну, тобто не дуже легко і не дуже безпечно, але якось справилися.
Ну, слава Богу, донесли. Жінка вже, я вже їй сказав, що тут вже безпечно, тобто зараз приїде машина, забере. Вона вже була така рада, дякую, дякую, що я ще внуків, правнуків побачу. Нам вдалося їх евакуювати всіх, тобто, я не знаю, чи волонтери, чи Червоний Хрест їх забрали. І вони дуже сильно, одна жінка навіть псувала мені 1000 гривень, що ми їх винесли. Я кажу, пані, мені не ваших грошей не треба. Тобто їдьте, ну, їдьте зустрінеться з внуками, дітьми. Вони, ну, я думаю, що з ними все гаразд, я думаю, що їхні родини, сім'ї, тобто їх знайшли і думаю, що забрали. <clears throat> Думаю, що з ними все гаразд. Надіюсь.